Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку окупантів південніше Новодарівки. У цивільному житті він був адвокатом, а на фронті – снайпером. У Запоріжжі попрощалися з військовослужбовцем Сергієм Панченком. Жителька Бердянська чотири доби пішки йшла до Запоріжжя, аби дістати ліки для хворої матері. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку окупантів південніше Новодарівки. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Павло Ковальчук. А от на Мелітопольському напрямку, за його словами, наші захисники продовжують наступальні операції, знищують ворога та закріплюються на досягнутих рубежах. шістдесятишестирічний житель Оріхова загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. А в Приморському в результаті артудару п'ятдесятишестирічний чоловік дістав травм. Його у важкому стані ушпиталили. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Загалом окупанти завдали сто тридцять ударів по двадцяти семи містах і селах області минулої доби. Зафіксовано сто шістнадцять артилерійських обстрілів, зокрема по Юрківці, Оріхову, Гуляйполю, Левадному, Малих Щербаках, Степногірську та Приморському. Чотири авіаудари по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці. Чотири Б П Л А атаки Гуляйполя, Малинівки і Малої Токмачки, а також шість Ер Ес Зе Ве обстрілів Новодарівки, Таврійського, Роботиного та Малої Токмачки. Волонтерив, допомагав військовим, а згодом і сам пішов до лав Зе Ес У. Так згадує про Сергія Панченка його колега та подруга Ольга Зелінська. Поки чоловік не став військовослужбовцем, двадцять три роки працював адвокатом.
Був дуже порядним і чесним адвокатом, яких зараз дуже мало. Скажу так, для Сергія в першу чергу це була його честь. Честь всьому, в чому, за що б він не брався.
Він професіонал, він має повагу в цьому місті серед колег. От щодо нього як друга, у нього було от таке Така здатність, він от міг якось підтримати. І я наразі навіть не уявляю, що як я в подальшому, хто скаже мені ці слова, які я чула від нього і які дійсно мені завжди допомагали.
Ольга Зелінська згадує, Сергій почав волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення. Годував військових та цивільних, шукав необхідні речі на фронт. Також чоловік організував виробництво плитоносок та самостійно займався їх пошиттям. Через кілька місяців Сергій долучився до лав тероборони та поєднував службу з волонтерством.
До цього він навіть жодного разу не тримав автомату в руках. Він пішов в тероборону, вночі вони охороняли дитячі пологові будинки, а вранці він приходив і ми волонтерили. Мені казала, що в нього якась енергія, яка не закінчується. Коли вийшла пісня Хливнюка «Ой, у лузі червона калина», кожного ранку ми робили руханку, я її ніколи в житті не забуду. І він особисто керував цією руханкою. Ми, ця руханка допомагала в той час нам просто переживати ці страхи війни.
За словами Ліни Дерев'янко, у січні дві тисячі двадцять третього року Сергій Панченко потрапив до лав Зе Ес У.
Він з початку війни, ну, ми зразу розуміли, що він вибір свій зробив зразу. Для нього ця ситуація, вона, знаєте, була чорно-біла. Тобто він знав, де він має бути.
На фронті Сергій мав позивний «Адвокат», був стрільцем-снайпером, розповідає його побратим Олександр. Каже, Сергій чудово стріляв та зарекомендував себе як професійний воїн, котрий виконує усі поставлені завдання.
На самих початках саме його підрозділ, саме його взвод відіграв вирішальну роль в прориві Запорізького напрямку. Я не побоюсь цього слова. Разом з командиром взводу вони вдвох взяли ворожі укріплення, ворожі траншеї і не дали ворогу жодного шансу.
Загинув Сергій Панченко шостого вересня під селом Вербовим під час штурму позицій ворога, розповідає Олександр.
Там був досить щільний вогонь, масштабний артобстріл, під яким він, він уже й загинув. Уже коли ми вже почали вже втримувати позиції, здійснювали маневр, то вже ми його змогли евакуювати через пару днів уже після, після того. Уже як ворог уже здав свої позиції, тільки тоді ми вже змогли доставити самого адвоката, його тіло, уже його родичам.
Сергія Панченка поховали на кладовищі Святого Миколая. У нього залишилася дружина і троє синів. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Повторна експертиза у справі про Д Т П за участю переселенця з Маріуполя Володимира Щербини та патрульних, яку робили в Києві, суперечить висновкам експертів Запорізького криміналістичного центру. За словами адвоката обвинуваченого Андрія Шлецера, нова експертиза повністю виправдовує його клієнта.
Щербина не порушив правил дорожнього руху, тобто він двіг, рухався зі швидкістю дев'ятнадцять кілометрів на годину, і пан Греднєв, саме рух його автомобіля, він є в причинно-слідковому зв'язку з цією аварією, оскільки він повинен бути, він повинен був дотримуватися правил дорожнього руху, і цієї аварії не було.
Я насправді на це і сподівався від самого початку розгляду справи, що саме я буду розглядатися як потерпілий. І саме це мені було заявлено під час аварії, що проти мене не буде висунуто звинувачень. Саме тому і сподіваюся, що ця експертиза нарешті поставить крапки, які необхідні в цій справі.
Запорізьких та київських експертів заслухають на наступному засіданні тридцятого жовтня. Таке рішення ухвалив суддя Комунарського районного суду Роман Холод.
Саме вважаю, під час допиту експертів, можливо, ми встановимо, чому були надані різні за змістом експерти. З приводу допиту експертів, які у нас знаходяться в Києві, ще раз кажу, що в принципі немає у нас проблем. Це стала судова практика, коли ми допитуємо експертів по відеоконференції.
Сторона потерпілих від коментарів журналістам Суспільного відмовилася. Нагадаємо, торік тридцятого серпня на перехресті вулиць Культурної і Таманської у Запоріжжі зіштовхнулися автомобіль ЗАЗ, яким керував переселенець Володимир Щербина, і автівка патрульної поліції. У Д Т П обвинувачують Володимира Щербину.
Вона чотири доби йшла пішки з Бердянська до Запоріжжя, подолавши відстань у двісті кілометрів. Ірина Бондаренко розповідає, після того, як на початку повномасштабного вторгнення її рідне місто окупували військові Р Ф, наважилася йти до обласного центру, аби дістати ліки для мами, яка хворіє на цукровий діабет. Жінка каже, за день до повномасштабного вторгнення її мати потрапила до лікарні.
Три дні вона пробула в лікарні, тому що вони на третій день війни вони прийшли до нас у місто. Російська армія, вона зайшла в наш город. Потім вони всіх хворих вигнали з лікарні. Всі аптеки були пусті, лік, лік не було ніяких, нічого. Все було зачинено. Вони навіть не дозволяли лікарям консультувати хворих.
Ірина каже, перш ніж самій вирушити до Запоріжжя, евакуювала вісімнадцятирічного сина, адже боялася, що його можуть викрасти окупанти. Хлопця вивезли сусіди, які покидали місто.
Ми його забрали за півчаса.
Він уїхав, ми так спасли, вивезли, тому що якщо батьки не пускали во дворик, то вони розстрілювали людей. Вони забирали, заходили, зупинити їх неможливо було ніяк.
Коли матері Ірини почало ставати гірше, а запаси ліків, які були вдома, закінчувались, довелось рушати до Запоріжжя і їй. Жінка розповідає, разом зі знайомою до обласного центру йшли пішки, а на блокпостах росіян Ірина пояснювала, йде до старенької бабусі.
Я йшла з маленьким пакетом, там тільки були документи, все, і вода. Нас держали десь, там десь час, десь два часа, дві години, не пропускали зразу. А потім бачили, що ми, мабуть, опасності для них ніякої не несемо, і нас пропускали, і ми йшли. Ми боялися уйти з дороги, ні в тіньок, нікуди, там не під кущі, ні пізно ввечері, тому що ну, було дуже страшно, може там заміновано, ми ж не знали.
Поблизу Кам'янського подруги зустріли інших переселенців, які запропонували їх підвести. А вже у Запоріжжі Ірина познайомилась з волонтерами, які двічі передавали ліки її матері до Бердянська.
Третій раз людей затримали, їх сім днів, придержали в Василівці, не пропускали. І коли вони приїхали, то знайшли маму мертвою, вона померла від цукрової, цукрової коми. Її ховали чужі люди, бо нікого не було у нас там. І вони з совістю все це зробили швидко, за один день все організували і постійно дзвонили, очитували, що вони роблять.
Нині Ірина Бондаренко мешкає у гуртожитку та працює доглядальницею у Запоріжжі. Втім, каже, більш за все мріє повернутись до українського Бердянська. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це Іван Коваль, житель села Розумівка. Чоловік згадує, як в п'ятдесятих роках минулого століття створювали Каховське водосховище.
Поставили дві вишки. Площадка, це маяки поставили спеціально і казали, що оце все затопить. Нижню Хортицю затопить. Почали виселяти той. От ви як заїжджаєте в Розумовку, от ви заїхали з траси, то вліво нічого не було. Там сад був, і то сказали, що вода підійде аж сюди. Ви зрозуміли? Аж до, до села, до нас, до Розумовки.
Подружжя Лідія та Володимир Михольські, жителі села Біленьке, кажуть, коли створили Каховське море, затопили частину городів, пляжів та лісів.
Дніпро тоді було не широке, от, е, течія була велика. От. Ну і багато пляжників було в нас на березі. Багато відпочивальників приїжджало в село Біленьке із різних місць нашої країни.
Що відбулося, то відбулося. Всю жизнь таке відбувається. А тут з лисою все залите було у нас отут. Рис вирощували, овочі, все залите було водою. І оця вода, і оця вода бігла по цьому ручайку, по цьому ставку в Дніпро.
Іван Коваль каже, коли залили Каховське водосховище, то врожайність регіону зросла.
Знаєте, в п'ятдесят четвертому году скільки зібрали в колхозі урожай? Самий більший урожай був сім центнер з гектара. І то не, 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 а то були поля, що взагалі не, не собирали. А стали поліви, вже забули за це. За засухи, за все прочее. Так що тут палка о двух концах. И скота начали держать, потому что выращивали кукурузу, силос, это все прочее и прочее, зерновые культуры.
Подружжя Михольських зазначає, нині після підриву Каховської ГЕС окупантами щодня міряють в колодязі рівень води.
Переживали, що вода дуже впаде, що в нас не буде в скважині води. Ну, поки вода є. І в колодязі ми колодязем не користуємося, ну, дідушка міряв, то ще багато води.
О, от, от так я ще й не достав, поки не зійшла вона. А може зійти.
Ще, може, ну, ще ж буде сходити.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли створювали Каховське море, електрифікували південь України та забезпечили розвиток агропромислового комплексу. Втім, нині через дії окупантів в Запорізькій області врожайність знизиться, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясинецький.
На гарних площах зернові дають тридцять тридцять сім центнер з гектара, то на поливних до сімдесяти центнер з гектара. Тобто вдвічі врожай, валовий збір зернових культур і інших культур, не тільки зернових, а й овочів, які вирощувалися на поливі, буде набагато менший. Але він буде.
За словами доктора технічних наук Віктора Коваленка, відновлення Каховської ГЕС забезпечить не лише потреби сільського господарства, а й сприятиме повноцінній роботі Дніпровської гідроелектростанції.
Вважаю, що Каховська ГЕС має бути відновлена через ряд інших дуже вагомих причин, які також пов'язані з енергетикою. Електрична енергія, що виробляється гідроелектростанціями каскаду нашого, має найнижчу собівартість у порівнянні з іншими джерелами. А отже, знижує оптову ціну на ринку електричної енергії і в кінцевому, ну, для кінцевого споживача, тобто для нас з вами.
Маргарита Галіч, Олена Пода, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.